Але навіть той, той простір, в якому ти знаходишся, а, у мене був кейс, я вже була дуже доросла, я вже навіть не була студенткою, закінчила виш, і я потрапила в університет Ліги Плюща, ну, як там співробітник одного з видавництв, словом, по роботі. І коли я побачила загалом простори для студентів, ставлення до студентів в бібліотеках, бо я працювала в бібліотеці з архівами, і у мене там дуже <laughs> чітка фраза, асоціація зі словом бібліотека – тиша. <laughs> Має бути тиша. Там було тихо, але ставлення зовсім інакше до студентів, до їхнього процесу навчання. Там все для людини. Да, це не безкоштовно, вони або отримують гранти і все одно за них хтось платить, або вони беруть кредити, які виплачують потім півжиття, але вони цінують свою освіту, вони розуміють, для чого вони туди прийшли, і вони розуміють, що там є всі можливості для них і всі ресурси, щоб вони цю освіту здобули якісно і в задоволення собі. У нас, я сподіваюся, що, ну, зараз я трохи вже відійшла <laughs> від цієї сфери, але я сподіваюся, що в нас е, рівень освіти змінюється на краще, і е, простір освітній також змінюється.